Вітаю вас, шановне товариство! В Dota 2 вийшов довгоочікуваний компендіум. І чи варто його купляти, ви дізнаєтесь з цього відео. Ось так зараз виглядає головне меню Доти. Тут є всі новини про компендіум. Valve в своєму блозі написали, що вони працюють вже над новим оновленням і, по суті, другим, напевно, компендіумом вже після самого The International. Тобто Valve над цим вже працюють. Чому я кажу про другий компендіум, зараз дізнаєтесь. І так, поїхали дивитися, що тут у нас є. Так виглядає сам компендос, коли ми його відкриваємо. До речі, ось ці портрети мені дуже подобаються. Valve кльово намалювали їх, тут респектос. Але що ж тут є? Нагорода компендіума. Ось що можна отримати за те, що ти, по суті, фармиш поінти компендоси. Ти можеш отримати капсулу з наліпкою гравця, тобто це може бути там якийсь гравець, за котрого ти вболіваєш, і ти зможеш таким чином його підтримати. Ти зможеш отримати ще заміни, плюс 3 заміни в фентезі лізі, котру ще не анонсували, тому що турнір ще не розпочався. Комплект інструментів для випробування шляху до TI тут є. Чесно, не знаю, що це таке. А, шлях до TI, я знаю, що це. Я <laughs> про це пізніше розповім. Інтерфейс The International, котрий буде виглядати, в принципі, в стилі цього інта. Тут є також фрази.
Oh, God, it's too good. But no, it's not good enough at all. Or wait, is it? Maybe?
Так, я так розумію, це нові взагалі фрази, котрих раніше не було.
喂喂喂。
队友呢？Hello。
Ну, такі англійські фрази я не чув. Російські слухати не буду, вибачте. Але все інше, в принципі, виглядає начебто норм. По фразам саме. Особливо ось ця фраза, я думаю, її будуть активно дуже спамити. Ось цю. Є також класичні звуки.
Ай-яй-яй-яй, что сейчас произошло?
Вілата тут можна почути, як завжди. Також із прикольного є колекційна егіда, ну вона у мене присутня. Це егіда, котра була за тисячний level Battle Pass, котрий був раніше. Зараз можна отримати її за 300 level компендіума. Хтось підрахував, це приблизно там 7,5 тисяч гривень, і ти можеш отримати таку міні-егіду, у себе там на столі поставити її. Вона доволі таки прикольна, як на мене, але тим не менш, тут вже дивіться самі, чи хочете ви витрачати гроші на те, щоб отримати цю егіду. Також ефект телепортації. До речі, ось це дуже прикольний ефект третього рівня, раніше такого не було. Знову ж таки, капсули з наліпкою гравця, скарбниця командних заставок, командні заставки, котрі будуть у кожної команди тут окремо. Бачите, як вони виглядають на цьому інтернешнлі. Ну, типу, якщо ви фанат якоїсь команди, може ви хочете підтримати Liquid чи Shopify Rebellion, це можна зробити за допомогою ось цієї історії. Ну і скарбниця заставок International. Якщо чесно, ось це прям топово виглядає. Типу, от що-що, а Valve в плані того, щоб намалювати компендос, вони постарались прям на славу, як на мене, бо тут все дуже ефектно виглядає. Ось таких от Як це дзеркало, де роза намальована. Це, здається, Франція, якщо я не помиляюсь. Дуже якісно виглядає, тут прям величезний респект за тим, хто малював ось це. Далі, що у нас тут є? Випробовування шляху до TI. Це нова функція, котрої ніколи раніше не було. В чому тут суть? Треба виграти за одного з героїв команд, котрі проходили на The International, і тобі дасть 1000 поінтів цього компендоса. От мені Дота пропонує, Андрій каже, зіграй за одного з гравців команди Вірмен Про. От зіграй за них. Щоправда, у них тут не Дукаліс на позиції 5, а ФНГ. Тобто ми не знаємо навіть ростери їх, але ти зіграй. За Вірмен Про. Ну що ти, хлопці, вірмени, підтримай їх, Йолі Квасолі. Так би мовити. Тут і виходить, що я не можу розлочити це завдання, поки я не зіграю за когось з ось цих персонажів, і тільки потім я можу там в лютому щось. А, це, чесно, не розумію, що це місяці значить. Напевно, щось важливе, хоча поки що не дуже зрозуміло. А, я зрозумів. Це типу в січні вони цим ростером грали, тоді у них Дукаліс грав. І виходить, потім в лютому якась буде ще команда, за котру я можу зіграти. Потім березень, це всі команди, котрі пройшли квали на The International з різних регіонів. Я поняв тепер цю систему. Ну, коротше, виглядає вона приблизно ось так. Також традиційно тут є фентезі ліга, але поки вона недоступна, тому що треба придбати сам компендіум, відповідно. І перед інтом її треба виставляти, якщо ви хочете заробляти фентезі поінти і фармити взагалі очки компендіума. Також є випробовування Оракла, тому що вона тут недоступна, бо не розподілені по групам ще команди, і тут написано, що доступно буде через 12 днів, плей-офф 18 відповідно, ну і основна стадія The International 25. Про стадії турніра я, напевно, розповім безпосередньо вже перед початком International, перед тим, як ми будемо його дивитися, я розповім систему проведення цього турніра. Ну і таке нововведення, котрого раніше ніколи не було, це бінго. Тут написано, що кожен гравець отримує випадкову картку бінго для кожного етапу турніру. Всі матчі під час турнірного етапу просувають уперед заповнення картки бінго, заробляючи очки для заповнення повного рядка, стовпчика чи діагоналі. Тобто, відповідно, у вас є там якась безкоштовна, ну тобто це безкоштовна гра в цілому, я так розумію. Ти отримуєш випадково якусь із цих карток, наприклад, там ультра круто, команда переможець має гравця без жодної смерті, і, типу, якщо два рази така гра є по ходу турніра, то у тебе 1000 поінтів фармиться. Або ж там, наприклад, деструкція дерев. У матчі зрубається щонайменше 400 дерев. Якщо таке трапилось в двох матчах на турнірі, то ти також отримав там 1000 поінтів. І так далі пішло-поїхало. Там, наприклад, смертельний захист тобі після цього випадає, гравець здійснює вбивство в матчі з руною захисту, наприклад. І 11 разів таке повинно трапитись. І Постійно ось ці штуки будуть у тебе заповнюватись. Далі, тут є сам турнір, це таланти, котрі будуть присутні на The International. Тут написано, що цьогорічні таланти, котрі тут будуть, купуєш їхні комплекти з наліпками, голосовими фразами і автографами, 50% від усіх продажів іде безпосередньо цьому таланту. Я не буду підтримувати ні одного таланта, і, ну, типу, якщо пройдуть, наприклад, хтось, навіть не знаю, хто це може бути. Та хоча ні, я думаю, з англомовних кастерів, ну тільки може Фіра якогось, мені б цікаво було, бо це супертитулований гравець, котрого я дуже сильно поважаю, але це максимум. З українських талантів, я сподіваюся, ніхто на російський каст не поїде в цьому році. Також є клуби підтримки, котрі були протягом всього сезону. Тут можна ну, обрати свою команду, по суті, котра тобі подобається, і таким чином її підтримати. Тут так само 50% прибутків іде безпосередньо підтриманій команді, котру ти обираєш. Що тут можна отримати? Ну, бачимо, що такі самі фрази. Ну, по суті, це те ж саме, що і було на DPC-системі. Є заставки від команди, є ось цей в чат віл можна спамити, ну і є фрази, котрі можна спамити про команду.
两手机两分都玩的呀，节目效果呀。
Тому ось таким чином тут Valve оновили до The International. Дивитися функції поки що немає, бо Int ще не стартанув, і пабстомпи Valve поки що також, на жаль, не заповнили, але сподіваюсь, в якийсь момент вони заповнять. І тут у вас наступає момент, ви, напевно, можете подумати, що а де ж сети якісь? Що з ними буде? Чому не можна ніякі сети купити за це, нащо нам це гроші витрачати? Ну, сетів немає, <laughs> що я можу сказати. Сетів немає. Valve, вони писали в одному зі своїх блогів, що вони переосмислили розуміння компендіума і Battle Pass. Вони хочуть, щоб до The International безпосередньо був тільки компендіум, і він був пов'язаний не зі шмотками, а з підтримкою команд, котрі грають на International, і підтримкою самого турніра. Відповідно, також в блозі вони написали, що будуть випускати, напевно, чи якийсь ще компендіум після інта, там до, наприклад, якогось великого турніра, чи щось ще вони вигадають, там скрині якісь. Тобто сети будуть після самого вже International, як і там якісь оновлення. Погано це чи добре, скоріше погано, я думаю, як виявилось, бо, ну, в цілому складно зрозуміти, за що тут віддавати гроші. Я не хочу підтримувати команду Virmen Pro, навіщо мені віддавати гроші за цей кемпендос? Там, що я не хочу ще робити. Ви можете спитати, до речі, скільки він коштує. Коштує він 175 гривень або 1100 за 50 рівнів. Що таке посилювач компендіума, чесно, не знаю. І, ну, напевно, не Не дізнаюсь, бо я не знайшов, де тут написано, що це посилювач, можете в коментарях написати. Тому, любі друзі, я ще вас хочу важливу штуку попросити зробити. Якщо ви не хочете купляти цей компендіум, у мене для вас є чудова альтернатива. Можете задонатити за посиланням в коментарях під цим відео на Лелеку. Це розвідувальний безпілотник для Азова. Ми зібрали вже 1 мільйон 354 тисячі гривень. Залишилось 240 тисяч, і збір буде повністю закрито. Це найбільший збір, котрий я організовував, і якщо ви будете долучатись, я буду вам за це щиро вдячний. Тому не ігноруйте, будь ласка, закиньте 50-100 гривників, котрі ви відкладали. Якщо вам не сподобався компендіум, то це найкращий шлях і найкращий вклад, котрий ви можете зробити. Але є і хороші новини. Є доволі непогана зміна, котра в цілому вона не пов'язана з компендіумом. У вашому профілі тепер його можна редагувати. Дивіться, тут відображається герой, на котрому ви раніше грали, тобто його можна ну, взагалі прибрати, щоб він вам не заважав. Тут можна додати, наприклад, там на фоні, ну, будь-який фон, котрий ви хочете. От я там, наприклад, додав Дума, ну, мені подобався Дум, котрого я виставив з тим, що він там показує на когось. Зараз я його швидесенько знайду, хоча, можливо, я його і пролистав десь. Ну ладно, припустімо, от такий там Веномансер чи умовного якогось Акса поставити. Тут можна додати предмет ще до цього. Наприклад, можна зробити ось так. Умовно, додати якийсь смайлик смішний, котрий буде анімований. Ну, люди, в принципі, я бачив, додають саме це. Можна додати, наприклад, якогось сларка, ну, будь-кого, будь-які смайлики, котрі ви тут бачите, можна також додавати. Можна трофеї, піктограму героя, предмет зі зброярні, наліпки своїх улюблених гравців, кур'єри, графіті, герої, варди, що завгодно. Тобто тут у вас буде прям час для того, щоб пофантазувати, щоб у вас профіль або супер пафосно виглядав, або якось смішно, щоб люди, коли його переглядали, то такі, типу, блін, вау, цей чувак креативний, він молодець. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, навіть якщо вам не сподобався компендіум, але вподобайки, коментарі — це справді важливо, бо допомагає просувати контент українською по доті. Ну і побачимось з вами завтра. Завтра буде якийсь гайд, про котрий я скажу в своєму телеграмі. На все добре.